Всім привітик, друзі! Ви на каналі Eliza My Life. Коротше, я зараз дуже швидко збираюсь. Е, в нас сьогодні влог. Я зустрічаюся з Лізою. Е, і, коротше, зараз быстренько треба вже... Я вже зібралась, треба вже швидко вибігати, бо я... Вона мені сказала на дванадцять тридцять, зараз говорю на одинадцять. Ну, трошки я не поняла, не знаю. Хто не правий, ну ладно. Коротше, я вже вибігаю з дому. Зараз буду з нею зустрічатися. Дивіться, з ким я зустрілась. Зараз йдемо, коротше, в квартал, в офіс-центр. Ми зараз йдемо в офіс-центр. Були в Аврорі. Я його ще змонтувала. Ми в кей еф сі. Зараз е, я замовила, коротше, меню одне. Ліза зараз чекає своє замовлення. Дамочка, що ви заказали?
Я замовила бургер та сік.
Вона замовила, Ліза замовила, коротше, бургер і сік. Чекаємо, такі становочки. Зараз в офіс-центрі.
Переозвучую цей фрагментик, і тут я розповідаю про одну свою канцелярську мрію, на яку мене наштовхнула моя подруга Ліза.
Друзі, я виконала свою мрію канцелярську. Я в шоці. Я приїду, коротше, додому після цього, після цього гуляння і вам тут зроблю огляд. Зараз йдемо з цією дамочкою в парк. Катаємося зараз на качелі з Лізою. Ой, боже, це так круто просто. Я, я не каталася на качелях років, років сто. Ну, мені не, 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 не більше, ніж сто. О, боже, це просто кайф. Чим ми займаємося, коли е, сьогодні на дворі в нас п'яте березня? Чим ми займаємося з Лізою просто?
Я тобі далі, я зараз тобі покажу дещо.
Да. <laughs> Ми, коротше, зараз біля кав'ярні. Е, я взяла собі матчу лате. Я вже пила матчу чай. І е, а Ліза собі взяла... Ой, божечки. Какао. Вот. Там теж знімаються влоги.
Можна я тебе спробую цю матчу?
Зараз ще я хочу попробувати.
Реакція. Мою реакцію знімеш ще? Як тобі?
Ну, цукру не хватає.
Ну, можеш і ти взяти собі. Давай я спробую.
Ліз, візьми цукор. Ну, попробуй і візьми цукор.
Давай. Так, дегустацію знімай. Де гаряча?
Ну, вона не гаряча.
Не.
Нормально, щось схоже пила. Піду цукор тобі.
Ліз, візьми цукор. Ми, коротше, вирішили, у нас сьогодні ми вже були в K F C, були е, три рази в офіс-центрі, ще треба піти, бо я дещо забула купити. Е, плюс ще були в Аврорі два рази і в парку гуляли. Ну, ви це все вже бачили. Може, ще кудись підемо, але ми ще плануємо ще раз в Аврору зайти. Ліза там має ще дещо купити, коротше, на сьогодні ще шопінг по повній. Да, день вообще кайф. Друзі, я вже вдома. Тільки що прийшла додому, коротше, огляд, все, що я купила. Я трошки втомилася, ну як не трошки, ми вже десь пройшли, пройшли десь десять тисяч кроків. Е, десь так в загальному. Коротше, трошки я, ну не трошки, я вже втомилася ще раз вже. Ем, огляд. Я багато чого купила, ми десь гуляли приблизно е, чотири години, може три-чотири години чи навіть п'ять. Я багато чого купила і я хочу зробити прибирання. <laughs> Зараз зрозумієте чому. Так. Я купила ось такий органайзер в офіс-центрі. Я його дуже сильно хотіла, і тут ще наклеїчки. Я в офіс-центрі сьогодні була три рази. Три рази я була в офіс-центрі, ну, купила там. Далі я купила дві такі от пачки стікерів. Ну, це незамінна річ, плюс я ще читаю, читаю, тому це треба. Плюс ще одні в мене прийшли на пошті, скоро вам зроблю огляд. Потім ось такі ось ручечки з Аврори, це чорні ручки. Я вже пробувала їх. І ось таких три ручечки ще купила. Також в офіс-центрі. Е- І це все, що я купила в офіс-центрі. То що нічого немає. Е, далі, це ще не всі покупки. В офіс-центрі я заплатила за е, закладки, е, ручку, ручки. Е, за закладки і ручки у мене тільки один вроді чек є. Я заплатила е, шістдесят гривень, ну ми таку, ну, п'ятдесят гривень я заплатила. Ну, нормально, нормально. Так, далі, самий головний пакетик, це у нас пакетик Аврора. Ми були <laughs> в дуже багатьох магазинах, ми були в офіс-центрі, в двох офіс-центрах, в двох Аврорах, ми були в K F C, ми були в Єві, ми були в кав'ярні, ми були в парку. Е- Е, де ще ми були? Ми були ще в підземному переході. Ну, так, для галочки поставимо. Я е, були ще... Ну, це от такі от всі магазини, е, де ми були. Коротше, так, тут мій гаманець. Е, я купила собі ось такі ось нарукавнички. Ну, це дуже потрібна річ, щоб вода не текла, бо постійно затікає вода в руки, на рукава, і це дуже незручно, тому я купила такі от штучки. Вони коштують сорок дев'ять гривень. Це от таким наборчиком рожевенькі. Е, далі. Так як скоро восьме березня, я купила подарунок своїй мамі. Я купила масочки, ну, одну, одну я з тих двох я виберу і хочу собі взяти якусь одну з тих двох. А цю от мамі. І самий головний подарунок з цього всього — це ваза. Е, вона така гарненька, рожевенька. Я зараз її достану, щоб подивитися, чи вона не побита. Вона дуже велика. Вау! Це просто бомба. Така от ваза. Просто, мені здається, мама буде дуже сильно рада. Я... Треба ще відклеїти. Я не купила ніякий подарунковий пакетик. Я не знаю, куди я її діну. Ой, блін, обірвала. Куди я її, як я її буду їй дарувати. Можливо, якийсь з нас вдома знайду, бо мені здається, що в кожного вдома є пакет з пакетами. Ось, тому я цю вазу їй подарю, подарую в пакеті. Я дуже сильно просто рада, тому що мене совість би мучила би до кін... ну. Ось, тому так, такий от в мене влог вийшов. Я вам вже не знімала там, як ми були в Єві, як ми там були в Аврорі. Ще одній, ось. Тому так вам для галочки я розповіла. Зараз хочу, коротше, трошки канцелярію я обновила. Я думаю, можливо, щось з цих чотирьох трьох ручок я подарую татові. Не знаю, може щось собі залишу. Не знаю, подивлюся, як схочу. І е, буду, хоч, хочу сьогодні ще е, переорганізувати своє робоче місце, е, зробити прибирання. Одне прибирання вже якби е, буде, скоро буде на каналі, а ще одне прибирання я буду знімати, але воно вийде точно не на цьому, не на цьому тижні. Ось тому ось такі от справи, тому що трохи канцелярії появилося, е, і треба, треба все організувати, особливо ось цей от органайзер. Давайте ми зараз його з вами розпакуємо. Так, що треба перевірити, перевірити, чи запис іде. Запис іде. Все, все хорошо. Зараз буде розпаковка, я розпакую все, що в мене не розпаковано.
Так. Я хотіла, звісно, білий, але там білого не було, тому я взяла ось такий. Ось такий органайзер. Я дуже сильно рада, просто я його поставлю десь. Ну, ви це вже побачите в прибиранні. Просто безмежно рада. Тут раз, два, три, чотири. Чотири таких відсіка. І будуть гарненько лежати в мене маркери. Або ручечки. Ну, що, що я туди захочу, туди і покладу. Плюс в мене ще є один чи два вільних органайзери, які не заповнені. Тобто треба, коротше, ще купити канцелярію, щоб їх ще заповнити. І ось такі ось стікери. Я надіюсь, вам там видно. Так, тепер я зараз, коротше, піду ручки помию, бо я ще не мила руки, і повернусь до вас і протестимо, коротше, ось ці ось я надягну на рукавники. Так, я вже повернулася. Треба якось вас так поставити, щоб ви мене бачили. Так, ще хочу ще мотильок не, не порвати. Е, тестимо ці от нарукавники. Їх треба, звісно, попрати. Звичайно, попрати. Вони такі м'якесенькі просто. У мене є пов'язочка. Е, ну, не такого самого кольору, вона сіра, але мені більше такі рожевенькі сподобались. Вони дуже гарні, вони дуже м'якесенькі, прям, прям вау. Так вони виглядають на ручках. І все, вони будуть е- е- скоплювати вологу, воду. Ну, воду будуть, якщо ти там миєш ручки або вмиваєшся, все буде текти сюди, а не текти аж по рукавах, по, по, до ліктів. Так. Я дуже рада цій обновочці. Це прям покупка, якій треба було просто дуже давно появитися. І тепер ось такі ось ручки. Я одну тестила, але хочу ще з вами їх зараз відкрити. Потім, потім все треба покласти назад, щоб зняти гарненько естетик розпаковку в, е, в прибиранні. Е, я бачила схожі такі ручечки в Поліпай. Е, в неї тільки такі з квітами, але я захотіла такі ручки, тому взяла такі ручки. Зараз протестимо, як вони пишуть. Так, тільки я вазу ще покладу. Треба, щоб буде. Ну, скажіть, ну гарний подарунок. Ну, тільки мені здається, що зелену би можна. Ну, нічого, ще одну потім куплю колись зелену вазу. Якщо вона ще така буде. Так, беремо листочок.
Так, в мене, я хочу, я одну якусь розпакувала десь. О, от, ця от розпакована. Вона дуже прикольно пише, но е, в школі я пишу, можна писати мені і чорною ручкою на деяких предметах, і е, синьою ручкою теж там, ну, на, на деяких предметах обов'язково, а деяких, типу, можна або чорною, або синьою на вибір. Ось так вона пише. А це вам нагадування, що треба підписатися на мій канал. Ось. Вона, ну, вони прикольні, я буду багато що знімати з ними і оформлення всякі різні, які хочете. Ось, але, напевне, скоріше всього, коротше, на моєму каналі я зараз не веду планер. Е, від слова, ну, зовсім не веду. У мене він є, але я його не веду. І я вирішила, що я його вести далі і продовжувати не буду. Ось, тому м- вже рубрика оформлення планера не буде. У нас була така рубрика. Досить, ці відео досить давно. Я їх досить давно знімала. Ось. Але, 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 але я потім... Ну, коротше, я передумала, в нас не буде більше таких, такої рубрики. Е, може буде колись, я її знову почну робити, але зараз в мене немає зовсім бажання її робити, нею займатися цією рубрикою. Будуть якісь новинки для вас. Ось, до речі, е, в Пінтересті нещодавно я знайшла е, трекери, просто, ну, я думаю, що літом я, її, я їх почну вести. Ось, ось ці ось трекери. Їх там просто дуже багато, це така просто зразочок. Дуже багато, їх е, можна просто знайти по будь-якому там Пінтересті написати, і можна знайти навіть на будь-якому сайті. До речі, важлива новина, я видалила свій телеграм-канал. Е, я його перестаю вести, можливо, то колись теж він в мене появиться знову, але я його перестаю вести. І е, так як в ньому дуже мало активу, тому, тому в мене можете мене не шукати в телеграмі, мене там я його видалила.
Тепер мене там немає, ось, тому е, все, що я говорила в інших відео, що там переходьте в мій канал, в Т Г-канал, е, ну, можете його навіть просто не шукати. І, до речі, дайте, будь ласка, пораду. У мене є деякі відео зняті в січні, там, в е, грудні, які я не викладала. У мене вони є змонтовані, але вони не викладені. Якщо хочете ще такі, такі відео побачити, я можу їх викласти на канал. Ось, тому можете написати в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ось також в мене є соцмережі, ви можете побачити на екрані Інстаграм. Ось, підписуйтеся, буду рада вас там бачити. А на цій прекрасній ноті хочу закінчити цей влог. Він получився досить ну, нормальним, нормальним, таким прикольним. Ми гуляли десь з Лізою п'ять годин, десь чотири-п'ять годин, як я вже казала. Я дуже просто рада, що ми зустрілися, ми давно не гуляли, я була в неї в гостя, в гостях. Е, ось просто ви, ви могли це побачити в моєму інстаграмі. Ось, буду чекати вас в наступному відео. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Я побігла знімати для вас новесенький відосик. Всім па-па! Зустрінемось у новому відео.